Привіт, дорогі друзі! З вами Макс. Сьогодні у нас четверта, четверта серія нашого селобудівного симулятора, містобудівного симулятора. Радий всіх бачити на каналі. Приєднуйтесь, додавайте друзів, рекомендуйте. Дякую і давайте продовжимо. Ось що у нас є. Е, так, ну, від, від початку я пришвидшу це все е, діло, бо, ну, якби треба, треба швидше розвивати. Вже потім, коли буде прям здорове, здорове село або місто навіть, вже тоді будемо насолоджуватися краєвидами, а зараз потрібно працювати. Що ж у нас тут є? Е, так, поля заселя... чи поля заселяються. Тут чомусь немає каміння, хоча воно ось тут от. А, бо мені треба каменярня. Ну, окей, тоді потім її побудуємо. Ці колодязі. Побудуємо хати і зразу ж побудуємо каменярню. Я трошечки... Ага, не перемістив я себе. Е, зараз спробую перемістити. Ось так. От. Ось так я себе перемістив трошки нижче і з лівої сторони направо, щоб тут просто підсказки, що будувати. І я на четвертій серії тільки додумався, чи на третій, що треба перемістити вправо. І ну, тут, в принципі, нічого немає, то можна. А зверху будиночки, то теж треба залишити. Ось у нас гінець. Гінець приїхав. Що в нас він привіз? Давайте дивитись. Корова, свиня, залізо, кінь, вівця, вапно, вапняк, вугілля, цвяхи, камінь. Давайте, мабуть, камня купимо, ну, поки що. Він там стоїть копійки. Укласти угоду. Далі ми можемо взяти теж за копійки цвяхи. І можемо взяти, мабуть, візьмемо залізо по-любому, бо нам треба... Бо в нас немає його на карті як ресурсу, тож нам потрібно запасатись залізом. Причому запасатись по максимуму, бо з заліза тут все. Тут і підкови для коней, і ті ж самі цвяхи, і залізні частини для возиків всяких, ну і так далі, і тому подібне.
Так, у нас гарбарня. Гарбарня ми, мабуть... Що вона потребує взагалі? Цвяхи, деревина і глина. А, ну тоді ми сюди її ставимо. І треба поставити щось, щоб збирати каміння. Надо каменярня. Ось каменярня. Все. Ага, ну тут трошки небагато. Взагалі небагато всього. І каменярню ми повертаємо. Почекай. Я оце думаю, може її... Ні, ми, мабуть, її поставимо десь ось тут. Ось так от. Щоб люди, які будуть збирати каміння, недалеко ходили тут ось до всього. Тут небагато каміння, але є якесь. І вони будуть зразу сюди заносити його. Тож нехай так і буде. І її ми поставимо перед гарбарнею, бо шкури в нас не скоро з'являться. Тут у нас десять, наразі дев'ять. Ну, можна трошки збільшити кількість. У нас тут і скільки в нас волів, а ще не скільки. Добре, давайте зробимо отак. Може, може там щось необхідно дорослих волів два. О! Тепер понятно. Ну, давайте два роки якраз зробимо його, зробимо його волом і зробимо е- плуг у ось. Де ж вони є? Ось цих ребят. От. У нас є тут плуг, замовник. Дві тварини зараз приведуть. Вон одна побігла. Корова. Оп, одна є. І другу мають привезти. Ну, чи не, не корова, а бугай. І тоді почнеться виробництво плуга. Це чудово, бо ну, типу, я не можу ж на всіх полях е, зразу випасати тварин. Е, то хоча б якісь поля будуть порані плугом, а якісь будуть у нас е, за допомогою тварин оброблені. До речі, я думав збудувати курник, так як в нас тут дві тисячі пшениці майже є, і, і тут забито все пшеницею, то... А можу я ще додати? А, я можу так додати, да? Скільки в нас залишилось? шість тисяч двісті, двадцять тисяч. А, ну да, тут все зайнято. І ще тут дві по дві, по дві тисячі. Тобто я можу пшеницю тут поставити на чотири тисячі. І ще щось поставити на чотири тисячі. Наприклад, ячмінь. Ячмінь нам потрібен буде для того, щоб варити пиво і продавати його в місцевій, як воно там називається, корчмі. Ось. Що в нас є по людях? Відкритих посад не так багато. Навіть, я б сказав би, дуже добре. Житло відсутнє, це зрозуміло, щось вони його там не сильно будують, деревина, ну просто мало, мало будівників. І, в принципі, окей, зараз ще дві сім'ї заселиться. І при, приблизно я вважаю, що відкритих посад не має бути. Що у нас тут є? Що у нас привіз посланець деркачів? Металеві частини, залізо, залізна руда. Давайте залізну руду візьмемо. Залізо трохи задорого, як на мене. Металеві частини двісті штук, сто гривень. Візьмемо. Що тут у нас ще є? До речі, у нас ще немає борошна. двісті вісім. Ого. Але ми його і не купимо. Добре. Солеварню нам би побудувати, бо нам потрібна ще сіль. У нас солі, ну я не знаю, чи там в сім'ях скільки там солі, хай би солі їдять. Може, <laughs> може з сіллю, я, я не знаю. Подивимося. І бажано, щоб у нас була своя сіль, щоб ми нічого не купували. Де у нас тут є сіль? Солеварня, ось. Ага, треба дві тисячі вісімсот каміння. Каміння у нас ще немає і не може видобутись, тому що немає каменярні. Ну добре, тоді солеварню ми поставимо пізніше. Теж я вважаю, що ця частина все-таки буде під промзону. Ця частина це буде такий типу центр міський. Тут буде, мабуть, не знаю, так заселено, заселено. А ось з цієї сторони, на цьому п'ятачку, я збудую церкву і збудую кам'яниці. От ці високі доми. Щоб прям, ну, ну, щоб дуже гарно було так. Такий, не знаю, як типу коса, не коса, півострів. <laughs> І тут такі кам'яниці будуть вистроєні. Та ти що, буде кайф. Е, давайте. Що у нас тут? Є віл, ось він тут, от, сидить. Сидить. Е, поля у нас прирізати, постачати. Окей, окей. Тут все є, працівники є. Зараз у нас не сезон, правильно, липень.
Липень, да, не сезон. Зараз ніхто, по суті, не працює. Але трошки пізніше вони як почнуть працювати, так почнуть. Так, що у нас по бігу? Повністю забитий. Я вважаю, що можна ще один поставити буде. Ну, тут рядишком так він і буде стояти. Чому я хочу його рядом поставити? Та щоб не ходити далеко людям. Вони будуть сюди збирати сіно і сюди ставити. Ну, я так розумію, що сюди теж сіно е, вони постачають, але я не впевнений. Так, хто у нас прибув? Прибув з, <clears throat> з Балаклії. З Балаклії гонець прибув. Що він тут нам може е, дати? Цвяхи шістсот сорок за триста тридцять дві гривні. Піде. Е, каміння двісті тридцять п'ять за двадцять три гривні. Піде. Вугілля нам не треба. Вівця, кінь, залізо. Залізо треба. За вісімдесят вісім. Піде. Все, чудово. <clears throat> Подивимося відразу, що у нас по ресурсах. Залізо три тисячі чотириста, камінь дев'ятсот, металеві частини двісті сорок п'ять, потім підкови десять, цвяхи чотири тисячі триста. Та, цього вистачить майже на півгодинки гри. <laughs> Так, що у нас далі? О, секунду, надо таймер. Продовжимо нашу гру. десять хвилин вже пройшло, на жаль. Дуже швидко летить час. А куди ви їдете? Ребята, хто ви такі взагалі? А, це, мабуть, постачальник. Це, мабуть, привезли щось чи привезуть. Да, да. Це щось привезли. Не знаю, що привезли, тут не написано. Ну і, ну і ладно. Нічого страшного. Одна хата збудувалась, до речі, приїхали сюди три людини. Батьки двадцять шість років, двадцять років і Юстина, маленька дитина, два роки. Чудово. Статки у них двадцять один. До речі, давайте подивимося статки тих, хто заселився в початку. Якщо ви пам'ятаєте, у них було десь плюс-мінус п'ятдесят гривень. Дивіться тепер. сто дев'яносто шість, сто шістдесят вісім, сто вісімдесят чотири, сто сорок дев'ять, двісті п'ятдесят шість, двісті шість, двісті тридцять чотири, сто шістдесят вісім. Ну, тобто ви розумієте, да, як тут прикольно працює економіка. А ось ці, що заселилися буквально, я не знаю, може, ну, добре, вони пізніше заселилися, значно пізніше. То в них якось так не сильно все і виростає. Хоча деякі, деякі нормально, деякі, може, торгують чимось. От, наприклад, оці щось взагалі нічим не торгують і незрозуміло, чого, чого у них навіть продуктів не вистачає.
Добре, що ми можемо... Ну, тут ми нічого не можемо, мабуть, додати, поміняти. І тут нічого не можемо. Е, у нас тут нічого немає. Давайте приберемо і нехай люди знову... Так, від, від виробництва ні, хоча тут нічого не поміняється. Часник, кабачки, да, бачите, сезон пройшов і трошечки інший, інші продукти. Не скажу, що вони дуже сильно відрізняються. Ну, трошки є, да. От, єдине, що мені не подобається, що, ну, реально якась трохи нестача. Нестача продуктів у нас. Я не впевнений, що це добре. Але подивимось. А взагалі можна отак зробити. Тут все прибрати і поставити від виробництва. Да. Виробництво воно не хоче. Дивно. Окей, значить нічого тут не ставимо, а тут ми... Так, ці ми не прибираємо, а це ось поповнимо за рахунок людей. І будемо, якщо що, переносити все з інших комор сюди. А тут я хотів виробництво поставити, але я нічого не можу додати. Добре, залишившися ресурси ми сюди додамо. І нехай так і буде, як є. Я не знаю, хто тут торгує чи не торгує. Але нехай буде так. До речі, пора, мені здається, вводити податки, так як нас вже всі перевели. Ну ладно, не всі, але більша частина перевалила за сотню. Нам потрібно, мабуть, тут поставити, типу, хай буде сто сорок. І податок на статки поставимо один гривень за місяць. Ось так от. Ось, одна гривня за місяць. Щоб я щось на цьому заробляв? Ні. Але, ну, хай буде так, як є. Податок з помешкань. Наші немає помешкань, вони в кам'яницях. Податок з хат. Давайте поставимо, е, мабуть, п'ятдесят копійок. Податок на землю. Трошечки я не розумію, що це за податок. Це типу той податок, який е, на ту землю, яка знаходиться біля хатів, чи прямо на ці поля. Давайте поставимо, я не знаю, там двадцять може. Податок на статки додали, податок на корчми поки немає корчми, цирюлі немає. На товарів на ринку. Можемо трошечки десь на Пару відсотків збільшити. Місцевий ринок триста шістдесят чотири здобув цьогоріч. Окей. Платня працівникам і різноробам. Так, працівникам ми поставимо. Ну ладно, не будемо поки міняти. Це як в, в нас. Спочатку піднімаємо податки і через рік піднімаємо зарплатню. На, на чуть-чуть. <laughs> Окей, що у нас будувалося? У нас будувалася каменярня. Ми сюди додаємо зразу ж каменяря і замовляємо дві тачки, нехай буде так. Ось. І хай сюди здобувають камінь. Вони будуть сюди носити все. І це все буде окей. Буде в нас каміння. Після каміння ми зможемо будувати колодязі. Для того, щоб люди змогли нормально пити воду. Так, у нас один колодязь тут і один тут. Пропоную ще поставити, мабуть, один колодязь ось тут. Якраз, чи тут? Ні, отут. О, якраз цій, цьому трикутничку, я думаю, дуже добре буде помістити колодязь. Хоча тут, в принципі, забиті всі криниці, але нехай буде колодязь там. Це що у нас таке? Табірна комора. Мені треба її спустошити. Коли ми, коли ми вже зможемо її спустошити? До речі, поставимо зразу склад для таких товарів, типу дрова, ну таке. От, щоб зберігати ці всі речі і десь, ну я не знаю. Давайте, щоб і недалеко від виробництва, і недалеко від людей. Ну, окей, хай буде тут. Буде, типу, дворик такий. І я думаю, можна, можна було б. Е, що ми могли б зробити? Зробити, мабуть, трошки гарнішу нашу, нашу місцевість. Ми ще нічого не робили з косметики. Але ми тут маємо де? Облаштуваннях дуже гарні речі. У нас є дзвінички, шпаківні, всякі дерева, паркани, арки, великі, маленькі, цегляні, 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 кущі є, квіти навіть і альтанки. І це просто прекрасно. Да, якщо альтанки потребують ще й дров і цвяхів, то, наприклад, тополі ми можемо посадити без цього. Ну що ж, в нас, в принципі, я б хотів би посадити дерева, але я розумію, що у нас, наприклад, немає таких дерев, які б росли попід берегом. Ну, типу, плакуча іва, чи як вона називається. Тут я її не бачу. Може, я неправильно не знаю, як вона правильно називається просто. Але давайте поставимо тополі, наприклад. Вони мають дуже гарно виглядати, і я думаю, поставимо їх тут, тут понад берегом.
Е, ось так. Раз, два. Ось так. Ну, десь, десь, типу, з таким кроком, е, щоб можна було, щоб було доволі гарно і нікому не заважало. І ось тут одну. Чудово. Поставимо пару, ну, може, отут пару тополь поставимо і, і, мабуть, поставимо ще, типу, отут під берегом. Ось. О, так. Краса має бути. Має бути дуже гарно. Тепер хотілося б біля хатів поставити щось типу, я не знаю, може, може калини. Ну, або калину давайте ось тут поставимо в таких місцях, де, ну, типу, прям природа-природа. Ось так от. Один, два. Тут одна калина росте, ось тут нехай росте. От тут ось гарненько буде так рости. Ось тут одна. Ну, окей, тут, тут достатньо. Що у нас? Ми можемо ще, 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 ще десь, ну, не знаю. Де ми можемо поставити калину? Ну, тут можемо поставити. Добре, тепер давайте пару лавочок зробимо для того, щоб люди могли сідати відпочивати. Звичайно, зробимо не щось таке дуже круте. Е, так, у нас є ринок, і ми, мабуть, біля ринку десь тут поставимо під калиною парочку лавиць. Я думаю, буде дуже, дуже гарненько так. Одна і друга. Може тут взагалі зробити такий міні-парк чи щось таке, не знаю. Окей, це єсть. І ми можемо посадити ще декілька фруктових дерев. Щось типу абрикоси, яблуні. Я обожнюю абрикоси, тому е, у всіх будуть, тут я не можу посадити, але у всіх будуть рости абрикоси. Посадимо їх зразу отак десь на межі, як то кажуть, між двома будинками. Для того, щоб ті, хто в цих будинках живуть, за неї сварилися. <laughs> Ну, я не знаю, чи буде тут така механіка, що люди там сваряться за зірваний урожай е, тих дерев, які ростуть на вулиці. Ну, подивимося, якщо так буде, то буде дуже прикольно. Значить, ми в тему розмістили ці всі е, рослини. Нехай буде так, не скажу, що я дуже сильно відрізняюсь якимсь смаком на ці речі, але нехай буде так. Так, щось у нас нічого не будується. Я вважаю, що нам потрібно далі будувати хати, тому що нам і далі потрібно, щоб люди працювали, знаходили роботу і були взагалі щасливі. Ось тут отак от формуємо вулицю. Ось десь отак. Немає крамниць поблизу, пише. Нічого, поки збудуються ті хати, я вже швиденько поставлю крамниці, і в нас будуть люди щось тут купувати. От так. І тут буде теж вулиця. Добре. Для того, щоб поставити крамниці поблизу, давайте спочатку поставимо е, комору. Нехай буде ось тут комора. І відразу десь... Що це таке? А, два дерева треба зробити. Відразу десь тут же ж буде і пару яток, щоб люди змогли щось купувати. Десь щось типу того. От. Нехай, це, цього достатньо. І що ж, в принципі, можна вже потихеньку підводити підсумки. Так. Що у нас сьогодні? Ми побудували каменярню, ми побудували склад, який ми зараз будемо заповняти товарами, типу, не знаю, залізо. А, ну, воно вже заповнилося. Рибальські сітки нам не треба, дві тисячі. Деревина, дрова, кора. Та, да, да. Оце ось буде. Е, ще один я поставлю тут рядом. Ну, складів можна багато ставити, там буде все зберігатись. Е, вплоть до тої самої пшениці. І оцих сін там і так далі. Тож, хай собі стоять. Відразу поставимо, хто може носити туди це все. Що ми ще побудували? Я не пам'ятаю. Грабарню ми побудували, щоб шкури робити. І тут теж ми можемо возити всім. Чому ми побудували грабарню? Я ж кажу, бо будуть шкури. Ось. Із шкур будуть робитися чоботи, бо людей інколи закінчуються чоботи. <laughs> І потрібно нові чоботи будуть і будувати, виробляти. Ось. Тому так, ставимо і грабарню, і потім навіть чобітарню. Ну, це пізніше буде в наступних серіях. Оця серія вже закінчується помаленьку.
Е, так що... Так що будемо, будемо закінчувати. Що ж, що ще сказати. Так, ще з'явились нові товари. Щось там, да, щось там появилось. Ось картопля. Алло, нема картоплі. Видно, що швидко закінчилось. Як тільки з'явилось, так і закінчилось. Що у нас тут комора? Комора майже добудована. Зараз ми її за... заставимо там овочі. Заставимо. Розмістимо там овочі. З виробництва і того, що люди продають. Ось так ось. Одного працівника сюди. Так, возити можуть всім. І, і сразу даємо продукти в ядку. Хтось вже приніс картоплю. Красавчики просто. Е, для того, щоб... О, дивіться, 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 як погнали. Погнали просто, як мурахи. <laughs> Прям все село сюди щось носить. Топчик, та ти що, клас. Добре, у нас... Ти диви, тут ще нічого немає. Тут ще нічого немає. Ну ладно. Е, ми може не можемо... Да, ми, мабуть, нам треба тут все вибрати, застосувати скрізь. Ти диви. Все одно не можу. Хоча вони вже все сюди понаносили. І пшениці, і ячменю, і соняшника, і ті, хріна, все-все-все. А, тут досі... О, молочко забили, є. Тут ще нічого. Ладно, почекаємо там. Вони поки наносять всі ці продукти і, в принципі, буде ок. Що нам привіз гонець з Балаклі... З Балаклії? Балаклії. Вугілля, цвяхи. Так, забираємо. Вони найдешевші, до речі. А, може тому, що вони найближчі, ну, одні з найближчих. Нехай буде так. Залізо забираємо. Ой, залізо щось подорожчало. Навіть не знаю, не знаю. Нехай буде. Що я їм можу продати? Дивіться, в нас є борошно чотири тисячі. Ну, ми на, наче його купили чи ні? Е, ладно, борошно ми точно не будемо продавати, продукти теж не будемо. Ми можемо продати щось типу... А, а в нас нічого немає, що продати. На жаль. Точніше, вони нічого не купляють, що в нас можна було б продати. По, по ресурсам у нас найбільше це кора.
Ну, пшениця п'ять тисяч є, але я вважаю, що це все одно маловато. Солома ніхто не купляє. Соняшник, сіно ніхто не купляє, цвяхи я сам купляю, ячмінь ще згодиться. Коротше, не можу я ще ні з ким торгувати і нічим, бо в мене нічого, по суті, не виробляється. Тому поки залишимо так, як є. Що у нас тут? Можна вже продукти розміститися? Будь ласка. Не можна. Так, а що у нас мужики? Мужики залізли в ці в'ятки і щось тут торгують. Нам треба жінки. Чоловіки нехай працюють там, я не знаю, на будівництві, наприклад. Що у нас тут? Хтось шукає роботу? О, шукають роботу. Чоловіки два. Прекрасно. Сюди. Що ще в нас є? Куди можна когось? Грабар не треба, склад достатньо. Ще один склад не збудувався. Тут нормально. Торговельний склад одного вистачає. Що в нас ще? Що у нас ще тут є? Комора не надо. Нікого нового. Це, це хата. Ну та й все, окей. Нормально собі живем. Так, тут нічого не додається. Ладно, подивимося. В наступній серії вже подивимося, що тут додасться. І от, у нас сталася ціла купа хатів на будівництво, склад. Потім побудуємо вітряк, якщо я не забуду. <laughs> Добре, всім дякую за увагу, за перегляд. Зустрінемося в наступній серії. З вами був Макс. Гарного дня.